Отже, всім привіт! І з вами Веселий апельмончик, і ми починаємо таку розпаковочку. Це в нас годинник. Годинник. Що тут є? Інструкція, інструкція, інструкція. Позитивна. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Китайська мова. Нічого собі. Ну, москальська. Москалі, москалі вас вже з'їли давно. О, так. Отже, дивимося, що в цьому годиннику. А що ще в коробці, більше нічого нема. Пусто. Хі-хі. До побачення. Отже, має він такий дисплей. Є тут кнопки. Ні, такі кнопочки. Кнопочки, тут різні вони, що там моди, хоми, 12, 24 і минути. Ну, плюс ще о, така кнопочка свого роду є. Що далі? Далі в нього є дві батарейки в вході вставляються, ось ви бачите. Це великий, якби, пальчик. Великий. Ось ми зараз вставимо, і буде весело. <laughs> Отже, що я хочу сказати? Ось дисплей. На ньому показано, що тут нулі. Ось, що тут ще є? Моди. Так, що там у нас, котра година? Він ще його звуковий, щоб ви знали. О, бачите, поки ми подумали, та й таке. О, 12 година. Це що у нас? 18 градусів.
12 часов ровно. Температура воздуха плюс 18 градусов.
Це воно, бачите, виключає. Оп, виключили, типа нормально включили. І мутняк такий. Коротше, мутняк веселий, годинник позитивний. <laughs> Зрозуміли? Зрозуміли. Тут позитивно, позитивно. І що я вам буду говорити? Так, я вам буду говорити. Що я буду говорити? З вами був веселий апельмончик і до побачення! <laughs>